Виконуємо номер двісті сорок шість із підручника Алгебра сім та десять крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Майстер за одну годину виготовляє х деталей, а його учень y деталей. Скільки деталей вони виготовили разом, якщо майстер працював вісім годин, а учень чотири години? Приступаємо до виконання. Якщо майстер за одну годину виготовляє х деталей, то за вісім годин він виготовить у вісім разів більше – вісім ікс деталей. Якщо учень за одну годину виготовляє y деталей, то за чотири години він виготовить у чотири рази більше чотири ігрек деталей. Або можемо записати, що це вісім помножити на х і чотири помножити на y. Тоді разом вони виготовлять вісім ікс додати чотири ігрек деталей. Записуємо відповідь. вісім ікс додати чотири ігрек. Номер двісті сорок шість із підручника Алгебра сім та десять крапка шістнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.